Доброго дня вам, друзі! А це я хочу показати, як виглядає схід сонця у лісі. Показати, хто бажає, може подивитися, послухати. Ось так я вам зараз покажу, як тут гарно в лісі. Чисте повітря, краса. Хочеться тут бути, насолоджуватись лісом. Та й взагалі єднання з природою — це сила прибавляється, і нові думки свіжі на нові звершення, на досягнення. І по-особливому Бог відкриває тут нові відкриття. Ось так, друзі. Схід сонця у лісі. І тут надзвичайно гарно і прекрасно. Всього вам бажаю в цьому дні. І надалі найкращого, як завжди. Позитиву, мотивуючого настрою, друзі. Та й взагалі всього-всього, що може тільки бути хороше, я вам бажаю, глядачі. І хай Бог у цьому вам допоможе. Амінь. Ось так, друзі. Ось така тут краса. Дякую всім за увагу, за підписки, за вподобайки, за все вам дякую. З миром, і хай мир буде. І хай буде на наших очах і перед нашими очима сходити сонце. Не будуть літати ракети, не буде тривог, а всі ми дружньо будемо славити і дякувати Богові. Завжди. І зараз, і надалі. Тому тримайтеся, цінуйте те, що маєте. І пам'ятаймо, що завжди, завжди можна все змінити на краще і зробити правильні висновки. І життя — це дар від Бога. Як важливо нам це зрозуміти. Бажаю всім це зрозуміти і бути вдячним Творцю. Благословінь, з миром, дякую.